І всім привіт! Ви на каналі ArTuRrMix, і сьогодні це я створив новий канал, який називається ArTuRrMix, ну ви зараз на ньому. Я хочу поговорити про те, для чого я його створив і що я буду на ньому знімати. Я буду на... для... Я створив для того, щоб я знімав відео від свого лиця за допомогою оцього. Ой. У мене отаке. Це я робив, побачив в Ютубі. Для чого я отак і для того я його створив. А, що я буду на ньому знімати? Ну, ви вже поняли. О. Від першого лиця відео. Це відео, звісно, буде коротке, недовге. Да. Не знаю, про що, що вам з вами говорити. Зразу кажу, це український контент, як ви поняли. Я ніякий не кацап. Да. Ой. А, кстати, давайте поговоримо. Ой. Я камеру забацькав. Чекайте. Немає карти. Давайте ще поговоримо про камеру, на, як... на якій я зараз знімаю. Я знімаю на камері GoPro Action Cam. Не в цьому смислі. Типа камера. І вона недорога. Це, як кажуть, чотири К, але це не чотири К. Це тисяча вісімдесят пі. Да. І там тридцять F P S. Вона недорога, мені обійшлась в тисячу тридцять одна гривня. Це я просто ще S D-карту мені предложили, я вибрав. Кстати, пише, що підтримується тридцять два гігабайти S D-карта, а я вставляв шістдесят чотири. Можна і більше чуть-чуть вставити, можна сто двадцять вісім. Це, походу, так просто нас розводять, або вони так думають. Ай. Так, продовжаємо. Так, про що я там балакав? Про що я балакав?
А, там, коротше, походу не знають, що можна і більше впихати. Ви, а, ще ви зараз спитаєте, чому я в хамуті? Не знаю, мені так прикольно. Ну, ви бачили мою аватарку, там я теж в хомуті. Ну, начало відео у мене буде в хомуті. Хомут. Да. Чому именно хомут? Тому що не маю. Не маю нічого. Шучу. Чекайте, все добре, все добре. Я тут. Да, я тут. Представляєте? Да. Більше нема про що говорити. Ви були на каналі ArTuRrMix. Всім пока-пока.